Умітною подією для нашого міста пройшов 15-річний ювілей Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму. Багато друзів, колег і гостей зібрала філія в гостинних стінах палацу культури, які прийшли привітати молодий заклад з днем народження. Добрі слова, теплі побажання лунали на адресу технікуму, його педагогічному складу, студентству, а також сильному керівнику талановитій та енергійній Вірі Іванівні рінкман. Звісно, от то, що є сьогодні в місті технікум. Спасибо всім людям, дякую то, що у нас руководителі підприємств такі є, які дійсно відзивались, знали, розуміли і сьогодні розуміють. Що дітям учиться здесь, дома, не уїжджає, і город не должен вимирати. Вам огромне спасія за те, що ви наші сьогодні гості. Ви найкращі наші друзі. Історія виникнення вищого навчального закладу нашого міста почалась завдяки стратегічній ідеї Сергія Литвинова та небайдужим керівникам, патріотам своєї справи у розвитку державності Анатолію Семеновичу Перевознику та Василю Михайловичу Христофорову. Да, родилась идея 15 лет назад, но эта идея была на голом месте. И вот я не знаю, чем руководствовался Анатолий Семенович Перевозник, но, наверное, своим, сказать, государственным мышлением, что он, по своей, я повторяю, доброй воле подал нам руку дружбы и дал согласие на открытие нашего филиала. Но этого было мало. Мы прорабатывали много вариантов. Наверное, не все знают, что здание техникума планировалось то в школе-интернат, то в бывшей второй школе на Авиловской стороне. Но это все было не то. И, как всегда, градообразующее предприятие Лазовской кузнечно-механический завод подал руку дружбы своему городу. Скажу только одно, что за 15 лет вы состоялись, за 15 лет вы имеете свои успехи и свои традиции. И только одно хочу сказать, Ребята і преподавателі так держать! Завдяки добрим відносинам, почуттю відповідальності та знанням свого діла завідувач філією Віра Іванівна та директор Харківського автомобільно-дорожнього технікуму Анатолій Семенович-Перевозник знаходять порозуміння для співпраці вже стільки років. На душі я спокійна. Спокійна тому, що створений хороший педагогічний колектив. що є у нього? Такий стійкий керівник хай вам щастить, хай доля вам дасть змога можливість продовжувати і розвиватися. На день народження гості прийшли з подарунками та найкращими побажаннями, висловлювали свої захоплення студентами філії. 15 років – це Юний замічательний возраст. Все і з другої сторони, 15 літ це уже історія. Причому та історія неразривно зв'язана з історією нашого родового города. Желаю даніших достежень, успіхов і працівника. Харківський національний автодорожній університет у рамках автопробігу Безпека українського майбутнього. Приїхали підтримати своїх молодших колег. Так прорабатували трасу маршрута, узнали, що юбілі Лазовського філіалу харківського автодорожного технікуму. Ми дружимо з технікумом, теж дуже багато випускників поступають к нам в університет після закінчення технікуму. Дійсно, це часто одні з найкращих студентів, тому що мають хорошу практичну підготовку. Чималі досягнення здобули за ці роки талановиті лідери, керівники, викладачі на професійній ниві. І, звичайно, це не могло залишитися. Непоміченим багатьох співробітників філії було нагороджено почесними грамотами та відзнаками. Творчі колективи нашого міста, включаючи колишніх випускників філії, своїми номерами прикрашали святкову подію. Я вже випустилась, і для мене технікум все таки второй дом. Туди приходиш, твої преподавателі, родні ліца. безумно приємно бачити кожного із преподавателів. Тільки процвітання філіалу. І наверное, щоб он никогда не старел в своїх новшествах. Технікум для мене как второй дом, тому що ну я большинство своего времени свободного провожу там. То есть там і самодіяльність, очень интересные концерти. То есть ну, там не скучно Постоянно лекции лекції никогда такого не було, чтобы я там скучала, сиділа на лекциях. Віра Іванівна, як справжня доброзичлива господиня, кожного хто виходив на сцену, сердечно зустрічала та вітала вдячними словами. Если по годам 15 лет, конечно, это мало. Это только закончили 9 классов, те, которые к нам поступают 15 лет. А если оглянуться назад 15 лет, за 15 лет с нуля начать, когда я пришла, было 60 дневников, 60 заочников, всего 120, сегодня около 1200, то есть 1150 человек. Естественно же, есть с чем сравнивать. И, конечно же, это большая ответственность, большой кропотливый труд всего коллектива, чтобы техникум был в городе. Это фанаты. То, конечно же, можно сказать, что это все-таки время много. То, что мы сделали. И, наверное, после нас кто-то придет, будет это продолжать. Ну, а сказать мало или много, по юбилея мало, потому что 15 лет никто не празднует. Це ми радуємося. П'ять лет пройшло. Ми радуємося. П'ять лет пройшло. Що ми радуємося, тому що каждые п'ять лет у нас щось нове. Все види акредитації, наш філіал пройшов. І ми сьогодні можемо на п'ять лет бути спокойны. Ніхто не закроет, ніхто не, заберет, не то время, коли сьогодні закриває учебне заведення. Ніхто не закроет наш філіал, поки будуть идти студенти. Для нашого міста такий заклад має велике значення в багатьох сферах. Соціальному статусі лозова піднімається на вищий рівень. До нашого міста будуть приїжджати діти з області та інших міст для освоєння різних професій, для того, щоб навчитися будувати нову сильну країну. Адже для цього у філії є всі можливості. Хороша учебне база, є автомобілі для навчання, є. Шиномонтажка, ну тоже прекрасная для того, чтобы показывать студентам, как работать с шинами, с разбортировкой и бортировкой шин. Есть хорошие учебные классы, где есть масса стендов, на которых можно обучаться, не просто голословно там, а есть также хороший спортзал. Это благодаря Рикман Вере Ивановне, она, как бы сказать, это собирала по крупицам, Создавала это все. Ну. Учимся в самом лучшем техникуме, на наше мнение. Если бы мы так не считали, мы бы туда не поступали. Ну, у нас классные преподаватели, и вообще, ну, мы замечательные. Хорошие преподаватели мне нравятся. Хорошо объясняют. Ну, тут лучше, чем в школе. После пар мы занимаемся, и вокалом занимаемся, и хореографией занимаемся, и пытаемся делать праздники. Лилиали проходят различные мероприятия воспитательного порядка. значит, Пытаемся воспитывать патриотов нашей страны, пытаемся им привить любовь к национальной культуре. Ну, в общем-то, стараемся, работаем. П'ятнадцять років це начебто і не багато, але для досягнення значних успіхів все залежить від того, як вони були прожиті і з ким. Хочеться дійсно з радістю сказати і свого калі своїх споблагодарить за той кропотливий труд, який Це героїзм тих людей, Да і собственно говоря, я що, я я тока А Від робота ті люди, чий труд, звісно, который за спиною не очень видно. Але я їм очень благодарна, тому що уходят слабые, сильні всі держатся і знають, що треба работать. Ну, мабуть, говорят, як не за страха, а за совість, тобто це, е, при мизерной зарплате они віддаються роботі повністю. Я їм сьогодні благодарна. Завдяки таким людям, завдяки таким закладам можна з впевненістю сказати, що в нашій країні все буде добре. Хай цвіте та розвивається Україна.